Уяви собі спокійний ранок на безкрайніх українських степах. Сонце повільно підіймається над горизонтом, освітлюючи трави, які ніжно колишуться під лагідним подихом вітру. Вдалині чується спів птахів, а в повітрі витає запах свіжої роси. Серед цього безмежного простору, де небо зливається із землею, на світ з'явився майбутній захисник України Іван Сірко. Іван Сірко народився у невеликому селі на Поділлі, оточеному густими лісами і швидкими річками. З дитинства він був близьким до природи, яка навчила його терпінню, мудрості і стійкості. Вранці Іван прокидався зі сходом сонця, щоб поспостерігати за тим, як день починає своє життя. Йому було близько до серця усе, що його оточувало. Тихий шепіт вітру в листі дерев, потік води, який невпинно тече через рідне село, і безкрайні степи, які тягнулися за горизонт. Одного разу, коли Іван був ще підлітком, до села прийшли старі козаки. Вони розповідали про свої походи, битви і про те, як захищали рідну землю від ворогів. Юний Іван слухав їх історії, і в його серці зароджувалося прагнення стати таким же відважним воїном, щоб захищати свою країну. Але разом з тим він розумів, що справжня сила не лише у зброї, а й у внутрішньому спокої та злагоді з собою. Коли Іван виріс, він приєднався до Запорізької Січі. Це місце було не просто військовою базою, а справжньою колискою козацького духу. Січ розташовувалася на острові Хортиця, оточеному могутніми водами Дніпра. Тут, серед товаришів, Іван вчився воєнної справи, але ще більше він цінував тишу, що огортала острів вночі.
Він часто сидів біля вогнища, дивлячись на зоряне небо і слухаючи, як вода тихо б'є по березі. У ці моменти Іван розумів, що справжня сила воїна народжується не лише на полі бою, а й у тиші і гармонії з природою. Одного дня, коли ворог знову почав загрожувати рідній землі, Іван Сірко очолив своїх побратимів і повів їх у бій. Перед походом він провів ніч на самоті, сидячи на березі Дніпра. Могутня річка текла спокійно, як завжди. Але в її глибині Іван бачив відображення своїх думок і переживань. Він зосередився на цьому спокої, що вирував у глибині його душі, і зрозумів, що саме він допоможе йому зберегти ясність розуму і силу в бою. Коли Іван повернувся до своїх козаків, він промовив прості, але глибокі слова. Ми маємо бути, як ця річка, спокійні зовні, але з могутньою течією всередині. Наша сила – це не лише меч і шабля, а й наш дух, спокій і впевненість у правді того, що ми захищаємо. Ці слова надихнули козаків, і вони здобули перемогу в тій битві, залишаючись непохитними перед обличчям небезпеки. Протягом свого життя Іван Сірко здобув численні перемоги і став легендою серед козаків. Іван Сірко – одна з найзагадковіших і найпопулярніших фігур в історії України. Його особистість оточена численними міфами та легендами. Ось кілька найбільш відомих міфів про Івана Сірка. Один з найвідоміших міфів говорить про те, що Іван Сірко мав надприродні здібності. Його часто називали відьмаком, вважаючи, що він міг впливати на природні явища і передбачати майбутнє. За легендою, Він міг перетворюватися на вовка і ходити в розвідку, залишаючись невидимим для ворогів. З цим міфом пов'язують також віру в те, що Сірко не міг загинути від людської руки, тому його вороги боялися навіть подумати про замах на нього. Ще один міф стосується руки Івана Сірка. Легенда свідчить, що після смерті його права рука мала чарівну силу. Вважається, що вона могла захищати рідні землі навіть після смерті отамана. Козаки нібито зберігали відрубану руку Сірка і використовували її як оберіг під час своїх походів. Вважалося, що з цією рукою жоден ворог не зможе перемогти козацьке військо. Іван Сірко увійшов у історію як непереможний воїн, який жодного разу не зазнав поразки в бою. Легенда каже, що він провів понад 50 битв і завжди виходив з них переможцем. В народній пам'яті він став символом військової доблесті та незламної сили. Цей міф зробив Сірка легендарною фігурою, рівною з іншими великими полководцями світової історії. Згідно з легендою, Іван Сірко був одним з ініціаторів написання відомого листа запорожців турецькому султану, який вимагав від козаків підкоритися йому. У відповідь запорожці на чолі з Сірком написали саркастичний лист, який насмішив та розлютив султана. Цей лист, хоча й є частиною народної творчості, став символом непокорності і гордості українського народу. Ще один міф розповідає, що Іван Сірко був приречений на вічне життя через свою любов до рідної землі. Кажуть, що він не міг спочити, доки не буде впевнений, що Україна в безпеці. Деякі легенди стверджують, що Сірко продовжує охороняти українські землі і після смерті. Його дух завжди знаходиться поруч, коли нації загрожує небезпека.
Ці міфи відображають не лише історичні події, а й глибоке захоплення українців постаттю Івана Сірка, яке втілилося у народній творчості. Для того, щоб бути такою величною постаттю, ніколи не можна забувати про силу внутрішнього спокою. Після кожної битви Сірко повертався до рідних місць, де знаходив свою гармонію серед природи. І коли він сидів на березі річки або серед степів, його серце наповнювалося спокоєм і миром, а думки очищувалися. Пізніше, коли Іван вже був старим і мудрим отаманом, він часто розповідав молодим козакам про важливість внутрішнього балансу. Він навчав їх, що справжня сила воїна полягає не лише у фізичній могутності, а й у здатності залишатися спокійним і зосередженим, знаходячи гармонію навіть у хаосі війни. Одного разу на схилі свого життя Сірко вирішив ще раз повернутися до місця, де колись почалася його подорож як воїна. Він сидів на березі Дніпра, слухаючи, як вода тече, і згадував все те, що було в його житті – перемоги і поразки, радість і смуток. Він розумів, що все це частина великого циклу життя. Життя як вода, яка постійно змінюється, але завжди залишається тією самою річкою. Сидячи на березі, Іван відчував, як його душа знаходить мир. Він знав, що залишив за собою не тільки військові подвиги, але й мудрість, якою ділився з іншими. Був тихий літній вечір, коли сонце, мов золота куля, повільно спускалося за обрій, і небо почало розквітати зорями. Вірний кінь Івана пасся неподалік, а навколо розкинулось безкрайнє степове море, вкрите духмяними травами, які повільно колихав вечірній вітерець.
Сірко вдихав свіже повітря, відчуваючи спокій, який поступово наповнював його душу. Він знав, що на нього ще чекають нові випробування та битви, але зараз його серце було тихим і мирним, як сам Дніпро, що рівно й велично тік до моря. В цей момент Іван згадав про своїх друзів-козаків, з якими він ділив і радість перемог, і горе втрат. Їхні сміливі обличчя постали в його уяві, і він відчув велику вдячність за те, що мав честь бути частиною цього братства. Сірко знав, що кожен з них готовий був віддати життя за волю України, і це давало йому внутрішню силу йти вперед. Зненацька перед ним з'явилась дівчина, мов зі сну, вбрана в білу вишиванку, з вінком на голові. Це була Маруся, донька одного з його побратимів, яка колись подарувала йому оберіг, маленьку ляльку-мотанку. Вона усміхнулася Іванові та, мов тінь, підійшла ближче. «Іване, – промовила вона м'яким голосом, – прийди до мого сну, коли ти втомишся від боїв. Там на тебе чекає спокій і тиша, і ти зможеш відновити свої сили». Іван Сірко відчув, як його повіки починають важчати, і мимоволі він опустив голову на груди. Тиша оточила його. Здавалося, що час зупинився. У своєму сні він бачив себе, але вже не отаманом, а простим козаком, який йде по квітучому степу, де немає війни, де все спокійно і безпечно. Небо було чистим, а в повітрі пахло медом і свіжістю.
Поступово усі турботи дня почали розчинятися, як вранішній туман, а Іван відчув, як спокійний сон захоплює його в свої обійми, обіцяючи спокій і відпочинок перед новим днем. І, усміхаючись, він заснув, знаючи, що коли прокинеться, буде повним енергії і сил, буде готовий до нового дня, до його викликів, буде готовий реалізовувати свої плани і мрії.